Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Зараз їх годую не було. Я багато хто мені писав на TikTok. Е, Чому я не викладав відео? У нас була така погода і всіх, хто багато в кого таке було. Сніг. Випав сніг і не гон було знімати. То я от зараз годую кролів, ось цю самку вже нагодував, що не лишилося води доляти. От ось цим вже дав їсти, ще на вода сі лишила. Те, вон там сіреньке, там такі. Так, ще ось тутка. Отак. Жиються, все в них добре. Великих змін нема. Не маю часу на кролів. Тільки не прийду там їсти пити. І знову десь йду. Те. Вже скоро будеш родила, вже у двадцятого числа маєш мати. Так, тут Рекс вродило. Файно, удачно вродило. Ще класно, мені сі сподобало. Отаке є. Таке є. Таке. Такі є. Таке. І таке. От таких на мені кроликів народила. Сім штучок. Трьохкольорних. О, які файні. Точніше, не здалі. Отак біленьке, сіреньку шубку. Але всі будуть короткошорстні. Це вже відчувається отаке кроленятко. Біло, рижо, сіре якесь. Вочко закрите маєш, зараз зроблю тобі відкрите. Отаке, таке. Якесь таке вродилося. І ще, ще одне таке. Отакі. Отакі кроленятка. Зараз буду далі годував. Тутка теж вже привела шестеро. Отакі ось всякі. Малишня всяка така. Я так піднесу. Рижу білі, сіру якісь білі. Якісь такі прикольні народила. Так, накрию їх трохи. Вони ще замалі, щоб на відкритому спати. Ну таке якось то. І я так роблю. Отак. Раз і все. Тутка нема. Малишні нема. Тут на пух. Ої замерзли.
Вже кролі прощеплені, вже майже всі прощеплені. Ще не прощеп, ще от раптом. Ця не прощеплена, бо вона в близьких сроках родить. Ця вже вродила, треба її прощепити. Цю, цих двоє, тих двоє, тих двоє і того одного. Треба їх прощепити і все, бо не хватило трохи вакцин і ще й не можна було, бо були кітні крилиці. Те, мадам. На ось тут трохи варіює. Ось ці ось тутка. Маленькі. А ось ця сьогодні вродила. Зараз я вам покажу. Малечу цю. Поки знайшов хвилинку часу, думаю, зразу вам знімлю відео. О, ого, та ти щось і кусати хочеш? Ох. Тихо, тихо, треба тебе пригладити. О, пригладив, оп. Так, шестеро штучок, ще не тільки, ну, от вродилися вроді би шестеро. Не знаю точно скільки. Так, то що тут є якісь ті біленькі, сіренькі тут, чорно-білі. Так, пригладив знову, то можна вже знову пхати руку. Ось такі пушки маленькі. Таких, вроді би шестеро, порахуйте собі. То скільки хоче там порахуйте. Може хтось не хоче, не рахуйте, ну вроді би шестеро. Так, накриваємо назад. Ох, піще знов треба зараз знову пригладити. Отак накрив. Отак пригладжую я її в моменті. Так дивлюся на кроленяток. Тільки що вродила, може, годинку часу тому. Навіть ні, певно пів. Так, ось ця ось тутка теж вже десь не буде мала. Перш, е, перша опущена. А, то можна її було щепити, я щось протупив. На, ось ці тутка. Але ви не здалі. Ви чо, чого ви не їсте зерно? Я не розумію. Вчора дав зерно, воно вже розсипане. Та, я віджу, ви солому любите, та? Соломи нема. Позавчора було сіно. Отак. Кролики. Ще от трошки, якщо вже не буде точно ніякого снігу, ніякого морозу, то вже буду знімав нездовго. Бо хтось то казав, що ризиково, типа зніми, або ти ними здіваєшся, ще щось там. Як я би не, я над ними не здіваюся, я їх люблю. Але просто нащо вони мають мерзнути? Та як легше просто позабивати і все. Та, дівчата. Тут нікого нема, тут нема, тут нема. От ось тут касамчик, цей сидить чорно-білий. Ще лишилося так, прощеплені вони були вчора всі. Майже всі. О, моя нова морська свинка, бо ті були померли старі. Та, стій, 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 стій. Я от до цього короля порвав кроличку. Мені подарували за то я таку, такого самчика чорного з білим. Та, чорнюх. О, все, те кликуха є.
Ні, ти певно, що так і будеш називався. Циган. Циган. Тебе мій віджу вже чіпав кріль. Віджу вон вушко трошки задіти. Нічого, привикнете. А зараз я тобі кину соломки спеціально нині солому даю, щоб воно всі ховало. Вони з часом привикнуть до одне одного. Ось цей тут сидить. Ну, а ось це. Ці во дурне сидить тут, та. Вже сі не кусає, та. Ну вчора було дурне, всі кусало, та, та. Ходить, погладжу. Я тако не раз гладжу деколи крилі, щоб вони типу були приручені, бо дехто не раз принесе крилицю чи ще щось, то вона така дика, всі кусати хоче. А тут ні, тут пригладжені всі кролики. Всі спокійні. Та, а ти що, пілку віджу знов зірвав, та? Та. Нічого, як вже привезуть мені шуруповерт. В ремонті шуруповерт. Як привезуть шуруповерт, тоді. Та, привез шуруповерт, то я вже тоді вчіплю тобі. Ну і ще деяким треба поміняти, бо порвали. Ну і отак всі кролики ось тут сидять. Добре, зараз догодую і перейдемо туди. Ну і ось і все. Я прийшов до цих кролів, дав їм їсти. І все, во. Вчора давав цьому вже вітаміни. О, цього чуть-чуть скорше були на день чи на два щеплені, не пам'ятаю. І вчора давав вітаміни. І мусив почекати, щоб не випили всю воду. Байкок здавав. Щоб випили всю воду, то знову налив, але не багато, щоб не перепились. Потім ще доляю. Ну і все. Всім до нових зустрічей, всім успіху. Пишіть коментарі, лайкайте відео. До... Всім па-па.